Росіяни почали наступ на Харківщину та Сумщину. Під загрозою десятки населених пунктів. На прикордонні вже триває евакуація. Ворог обстрілює цивільні будинки, дороги та об'єкти інфраструктури. Йдеться не про тиск, йдеться про реальну активну фазу нового наступу. Водночас є нова загроза наступу з Білорусі. Кремль вже готує війська для перекидання. Про це прямо заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю для LB.ua. Подробиці розповідаємо далі. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви дивитеся канал, де ми називаємо речі своїми іменами. Підпишіться та поставте лайк, щоби завжди бути в курсі. Тут говоримо про найважливіше, чесно, спокійно і з фактами. За словами Сирського, бойові дії на Харківському та Сумському напрямках суттєво активізувалися. Раніше про таку загрозу попереджав і президент Володимир Зеленський.
Президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався. Протягом останнього тижня ми спостерігаємо майже двократне збільшення кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
Росія не чекає літа, наступ уже триває. За словами Сирського, тільки за останні 3 місяці росіяни наростили контингент на території України ще на 20 тисяч, з 603 до 623 тисяч осіб. На Харківському напрямку ситуація загострюється з кожним днем. Росія підтягнула до кордону ще 20-25 тисяч солдатів. Переважно це штурмовики, які раніше були на Донеччині. Вони зосереджені у Білгородській області і щодня пробують прориватися, накриваючи наші прикордонні села артилерією. Відпрацьовують також і по логістиці, складах, дорогах, вузлах. З повітря їх прикривають гелікоптери і літаки. Кремль чудово розуміє, підтримка Заходу слабшає і хоче скористатися цим, щоби втягнути нас у затяжну і виснажливу війну. Це означає, що Росія не лише воює, вона готується воювати ще активніше і ще довше. А поштовхом до цього наступу, за словами Сирського, стала політика Сполучених Штатів по скороченню нам допомоги.
Оцінюючи, що ми не маємо переваги ні в силах, ні в засобах, противник переходить до активних наступальних дій. Він намагається вийти на адмінмежі Донецької області, закріпитися на захоплених рубежах і готуватися до подальших атак.
Оборону на цьому напрямку тримають переважно частини угрупування «Хортиця» і сили тероборони. Військові облаштували лінії оборони з бетонними блоками, окопами, мінними полями та протитанковими їжаками. Але не всюди встигли завершити укріплення. Щоденні обстріли та нестача техніки даються взнаки. Там, де споруди недобудовані, бійці фактично змушені тримати позиції на відкритій місцевості.
Також тривожна ситуація у напрямку Вовчанська та Куп'янська. Росіяни продовжують тиснути на ці населені пункти вже майже рік, повідомляють в Інституті вивчення війни. Не виключено також просування в бік Ізюма для створення нового плацдарму. Щодо Сумщини, то там працюють ворожі ДРГ. Вони намагаються зайти у слабкі місця, перевіряють нашу реакцію, ведуть спостереження. Ця підготовка не менш загрозлива, ніж регулярні артобстріли. Причому удар може бути і комбінованим з повітря, суші та навіть з тилу завдяки ДРГ. Повідомляють, що російська мета – створити сіру зону в прикордонні, виснажити українські сили та змусити перекинути резерви з інших напрямків. У підсумку дестабілізувати ситуацію, підірвати моральний стан і створити враження про нібито успіхи російської армії. Україна готується, але без техніки, боєприпасів і ППО втримати всі рубежі буде вкрай важко. Сирський не приховує: потрібне озброєння, потрібна підтримка союзників, потрібне прискорення рішень. Кожен день зволікання – це втрати, це нові дірки в обороні і це шанс для ворога прорватися вглиб. Кожен день без рішень – це день на користь ворога. При цьому, за словами головнокомандувача, активізація бойових дій на північному сході – це лише одна частина великої стратегії. Уже восени на території Білорусі мають розпочатися масштабні спільні навчання армії Росії та Білорусі. І є ризик, що під прикриттям цих навчань Росія може повторити сценарій 22-го року із новим вторгненням з півночі. Саме тому Україна змушена тримати сили і у цьому напрямку, не маючи змоги перекинути їх на схід. Загроза нового вторгнення з Білорусі реальна. Ситуація вимагає не паніки, а мобілізації зусиль. Військові тримаються, але підтримка тилу, єдність суспільства та швидкість політичних рішень не менш важливі, ніж окопи і танки. І у цьому контексті Сирський озвучив цифри, які варто сприймати серйозно. Україна має мобілізувати щомісяця 30 тисяч людей. Це базова потреба для утримання фронту в теперішніх умовах. Але понад 6 мільйонів чоловік до сих пір не оновили свої дані в ТЦК. Фактично, уникнення мобілізації стало масовим явищем. Щоби змінити цю ситуацію, Збройні сили виступають за цифровізацію обліку, яка дозволить знати місцезнаходження кожного громадянина та бачити його статус. Це складна розмова, але без відкритої, чесної участі усього суспільства війни не виграти. У цій війні тилу нема, є лише спільна зона відповідальності. Пам'ятаєте Андрія Костіна, колишнього генерального прокурора України? Ну, того самого, на час керівництва якого припав гучний скандал із масовим оформленням інвалідностей серед посадовців, зокрема і прокурорів. Не пройшло і півроку, як він повернувся.
Костіна офіційно відправили у заслання до Королівства Нідерландів, де тепер він буде надзвичайним і повноважним послом України. Мене звати Микита Гаврилюк, і далі про те, чому в соцмережах так багато обурення щодо цього призначення і чим таким запам'ятався Костін на своїй попередній посаді. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал. Ну а ми починаємо. Андрій Костін став надзвичайним і повноважним послом України в Нідерландах. Також він представлятиме нашу державу в організації із заборони хімічної зброї. Це рішення підписав президент Володимир Зеленський. Королівство Нідерланди – це одна з ключових точок для української та світової дипломатії. Тут працюють Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, саме ті установи, які займаються воєнними злочинами. Тож призначення Костіна може свідчити про намір посилити представництво України саме на цьому фронті, юридичному і міжнародному. Крім того, він займатиметься ще й темою хімічної зброї, як постпред при відповідній міжнародній організації. Це складна і важлива робота, яка вимагає знань і дипломатичного досвіду. Тепер Костін відповідатиме за це від імені України. Досвід прокурора тепер перевірятимуть у дипломатичній сфері. До свого призначення генпрокурором Андрій Костін мав стабільну кар'єру юриста. Родом із Одеси він закінчив місцевий університет, працював адвокатом, керував юридичною компанією і навіть входив до Міжнародної асоціації адвокатів. У політику він прийшов у 2010-х. Спершу був депутатом міськради Одеси, а з 2019 року став народним депутатом від «Слуги народу». У Раді очолював комітет з правової політики, а згодом українську делегацію у тристоронній контактній групі щодо Донбасу. Тобто мав і юридичний, і політичний досвід до призначення в офіс генпрокурора. На посаду генерального прокурора Андрія Костіна призначили 28 липня 2022 року. На ній він пробув до 31 жовтня 2024-го. Костін пішов тоді у відставку на тлі гучного скандалу із фейковими інвалідностями у прокурорів. Тож нинішнє призначення безумовно викликає запитання, але й дає шанс. Можливо, в міжнародному форматі Андрій Костін зможе показати себе з іншого боку, бо після історії з недоброчесністю прокурорів довіра до правової та правоохоронної системи похитнулась. І дуже хотілося б, аби вона не похитнулась і за кордоном. Але повернемося до скандалів. Справжнім ударом по репутації Костіна став скандал із фейковими інвалідностями восени 2024 року. Під час його керівництва щонайменше 74 прокурори оформили собі інвалідність за фіктивними довідками. Це дозволяло їм уникнути мобілізації, спокійно виїжджати за кордон та мати дуже високі пенсії з державного бюджету.
У суспільстві це викликало хвилю обурення, однак конкретних покарань не було. Після скандалу Костін подав у відставку, яку швидко прийняли без жодних кадрових висновків чи розслідувань. Ще один болючий епізод – це втечі за кордон зрадників України та корупціонерів. У кількох гучних випадках прокуратура не встигла або затягувала з оголошенням підозри. Людина вже була за кордоном і тільки після цього з'являлася постанова. Ну, наприклад, народний депутат Артем Дмитрук 24 серпня 2024 року виїхав до Молдови, а вже 25 серпня йому оголосили підозру. Інший випадок – депутат Олександр Куницький, який виїхав за межі України і досі не повернувся. Публічної інформації про оголошення йому підозри так і нема. Подібне відбувалося також із місцевими посадовцями та фігурантами справ про колабораціонізм. Окреме питання – відсутність роботи з екстрадиціями. Так, зокрема, Костіна критикували за відсутність роботи по притягненню до справедливості бойовика ПВК «Вагнер» Андрія Медведєва. Його затримали у Норвегії, куди той незаконно втік з Росії. Подібних випадків було декілька. Саме через ці провали на посаді генпрокурора у соцмережах можна побачити чимало обурливих коментарів про призначення Костіна на посаду посла. Зокрема, висловилися і деякі лідери думок.
Шкода на цьому фоні наших реальних дипломатів, які роками вчилися та працювали і мусять терпіти ось цей фарс, коли замість тюрми у нас призначають послом.
Вітаємо нового посла. Ще так трохи і факультети міжнародних відносин разом із ІМВ можна буде теж ліквідовувати, нехай міжнародники воюють, є кому ставати дипломатами без них.
За час роботи Андрія Костіна на посаді генпрокурора суспільство так і не отримало вичерпних відповідей щодо гучних зловживань. Усе закінчилося тихою відставкою без серйозних розслідувань. Подібні дипломатичні призначення для колишніх високопосадовців, які опинилися у центрі скандалів або втратили політичну вагу, для України не рідкість. Свого часу після резонансного звільнення послом у Швейцарії була призначена Ірина Венедиктова, екс-генпрокурорка, яка також залишила свою посаду після хвилі критики. Така практика дозволяє зберегти обличчя, водночас вивівши людину з активного політичного процесу. І тут логічно поставити запитання, чи правильно в українських реаліях відправляти на дипломатичні посади людей, які на своїх попередніх посадах виявилися неефективними або взагалі опинилися у центрі гучних скандалів. З одного боку, це шанс для нової сторінки, а з іншого – ризик знову зіпсувати репутацію держави вже на міжнародному рівні. А як вважаєте ви? Чи варто призначати таких посадовців послами? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. Дякую, що були з нами протягом цього випуску. Не забувайте долучатися до спільноти. Зробити це легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал, а також поставити лайк цьому відео. Так більше людей побачать правду.